Номер 1. Фільмів про кохання безліч. Хороших фільмів про нього ж трохи менше, але насправді далеко не кожен місяць у кінотеатрі можна побачити справді хвилюючу любовну історію. Номер 2. Стріча є тим, що іноді називають судовою драмою. Нас зацікавлять не лише обставинами злочину, а й найдрібнішими деталями розслідування та судового процесу. Номер 3. Для шанувальників Єви Грін, яка зіграла харизматичну та підступну Міледі Вінтер, бонусом буде ще й те, що сцен із актрисою в цій частині за визначенням буде більше. Номер 4. Одного разу в Парижі молода і приваблива жінка зустрічається з колишнім однокласником, який колись був пристрасно закоханий у неї. Фанні Лу де Лааж не надто щаслива у шлюбі. Номер 5. Американська родина, яка давно мріяла провести Різдво десь у мальовничій скандинавській глушині, опиняється в засніженому затишному будиночку в Норвегії. Номер 6. Дія відбувається в 1957 році. Енцо переживає не найкращі часи в сімейному житті та в бізнесі, але тим не менш посилено готується до участі своєї команди «Феррарі» у знаменитій італійській гонці. Номер 7. Ми зможемо поспостерігати за тим, як Вонка, геній кондитерської справи, ставав тим, ким став абсолютною легендою, найзнаменитішим і найексцентричним шоколадником планети.